Наталія Чуб. Азбука дружби. Ведмедик Андрійко знайомиться з полярною совою Люсею. Ведмедик Андрійко йшов сніговими заметами і думав, що він, маленький ведмедик, обов'язково зустріне когось, хто пояснить йому, що означає друг. А може, йому пощастить, і він сам знайде цього таємничого друга і дізнається, хто ж це такий. Світило холодне північне сонечко. Хоча воно й не гріло, але сніг від нього відблискував іскорками і мінився всіма кольорами веселки. Здавалося, що на ньому то тут, то там розквітають дивовижні прекрасні квіти. Насправді ж на півночі не ростуть ні квіти, ні дерева. Для маленького білого ведмедика Андрійка це була перша самостійна прогулянка. Він ішов крижаними просторами, і все довкола здавалося йому таким казковим, таким незвичайним. Раптом він помітив якусь пташку, що сиділа на високій сопці. Андрійко не відразу роздивився її, бо пір'я пташки було таким же білим, як і сніг. Вона сиділа, настовбурчившись, і щось тихенько бурмотіла. Бурмотілка сови Люсі. Хочу я побурмотіти, перш ніж знов кудись летіти. Он ведмедик шкандибає, он літає сніг пухкий. А тепер про це ж скажу я абсолютно навпаки. Ось летить ведмедик в небі, шкандибає полем сніг. Я люблю перевертати все на голову із ніг. Тож цього навчіться й ви у полярної сови. Варто й вам лиш захотіти та мені пробурмотіти. Привіт, озвалася пташка до ведмедика. Ти хто такий? Я ведмедик Андрійко, а я полярна сова Люся. І куди ж ти йдеш? Сова Люся була дуже допитливою, вона весь час крутила головою в різні боки. Розумієш, я живу у великому ведмежому барлозі. У мене є мама й тато, але гратися мені нема з ким. Мама каже, що гратися цікаво з тими, хто звуться друзями. Ось я і вирушив на пошуки друзів. Може, ти мені допоможеш? Ото дива! Люся замахала крилами і покрутила своєю великою головою. Отже, ти розшукуєш того, сам не знаєш кого. І сова засміялася. Цікаво. Ні, мабуть, я не зможу тобі допомогти, але я б залюбки вирушила на пошуки разом із тобою. Мені теж дуже кортить поглянути на тих, кого називають друзями. Моя мама сова розповідала мені про багатьох птахів і звірів, але ніхто з них не мав такого імені.
О, Люсю, як добре, що ми тепер разом підемо на пошуки. Самому робити це не дуже цікаво, а вдвох значно приємніше. По дорозі розмовлятимемо і навіть пісеньки співатимемо, щоб було веселіше. Еге ж? Звичайно, тільки перед далекою дорогою нам не завадить чимось поживитися, адже невідомо, скільки нам доведеться йти і летіти. Зараз я наловлю рибу і обов'язково пригощу тебе, мовив маленький ведмедик. Дякую, ми, полярні сови, теж полюбляємо рибку. Ведмедик Андрійко наловив риби, і вони з совою Люсею гарненько пообідали. А потім вирушили в подорож. Ні ведмедик, ні сова не знали, куди їм іти. Зате настрій у них був чудовий. Вони раділи, що познайомилися, і обоє вірили, що зможуть подолати будь-які труднощі. І їх не лякали жодні несподіванки. Ведмедик Андрійко і полярна сова Люся рятують оленятка Сергійка. Ходімо на берег льодового океану. Там ми, напевно, зустрінемо когось, хто нам допоможе, запропонувала сова Люся. Я можу показувати шлях. Полярна сова Люся знала шлях до берега, адже сови непогано орієнтуються щодо сторін світу. Тому вона летіла попереду, а ведмедик Андрійко йшов за нею. Йти довелося далеченько. Сніг був дуже глибокий, але широкі ведмежі лапи не провалювалися в замети. Раптом полярна сова Люсі і ведмедик Андрійко почули, що хтось кличе на допомогу. Ходімо, подивимося, хто там кричить, запропонував Андрійко Люсі. За високим пагорбом чорніла глибока розщелина, з якої і долинали крики про допомогу. Там темно і нічого не видно, сказав Андрійко, зираючи в щілину. Зараз я подивлюся, мовила Люся. Я так само, як усі сови, чудово бачу в темряві. Сова зазирнула в розщелину і погукала. Гей, хто там? Агов! Відгукнися! І, вистромивши голову назовні, сказала ведмедикові. Усе зрозуміло. Туди хтось упав і не може вибратися самотужки. Він потребує нашої допомоги. А хто цей хтось? Занепокоєно спитав ведмедик Андрійко. Відверто кажучи, я й сама не знаю, хоча сови дуже розумні і завжди все знають. Але якщо чесно, то я нещодавно вилупилася з яйця і ніколи раніше не бачила такого звіра. Сова дуже любила говорити, якщо чесно, і пишалася тим, що ніколи нікого не обманювала і завжди казала тільки правду. Треба придумати, як допомогти цьому звірові. Ведмедик Андрійко замислився і почухав лапою вухо. Звіре, загукала полярна сова Люся, якщо ти простягнеш нам свою лапу, то ми спробуємо тебе витягти. Я можу простягти вам свої ріжки, сказав невідомий звір. І справді, з розщелини з'явилися ріжки. Ведмедик ухопився за них лапами і почав тягти. Люся теж учепилася своїми маленькими кіхтиками за хутро ведмедика, і вони заходилися витягати невідомого звіра. Спершу вони нічого не могли вдіяти, та врешті вигулькнула сіра голова, потім спинка, потім лапи, потім хвостик.
І ось невідомий звір уже стояв перед Люсею і Андрійком. То ось ти який, звіре! І як же тебе звати? Мене звати Оленятко Сергійко. Я гуляв, гуляв, гуляв і раптом упав. Дуже вам вдячний, що витягли мене. Якби не ви, то не знаю, що б зі мною й було. Ну, годі тобі, не варто подяки. Якби хтось із нас потрапив у халепу, то ти б теж прийшов на допомогу? Спитав ведмедик Андрійко. Звісно, я б допоміг. А як вас звати? Я сова Люся, але я не звичайна сова, а полярна. Бач, у мене пір'я біле, а це Андрійко, білий ведмедик. А до того, як ви мене врятували, куди ви йшли? Спитало оленятко Сергійко. У нас є мета, ми йдемо шукати друзів, пояснив ведмедик Андрійко. Щоправда, ми не знаємо, хто вони такі, додала Люся і поглянула на оленятка Сергійка. А може, тобі щось про це відомо? Ні, нічого, зітхнуло оленятко. Я лише пам'ятаю, що мені розповідав мій дідусь, північний олень. Коли він був маленьким, то якось під час бурі відстав від дорослих оленів і загубився. Звичайно, він міг загинути, але його знайшла людина, маленький хлопчик. Він узяв його до своєї юрти, закутав у свою шубу, поклав коло вогню і напоїв теплим молоком. І дідусь відігрівся, хлопчик урятував його. Оленятко на мить замислилося, а потім повело далі розповідь. Дідусь казав мені, що цей хлопчик став його другом, адже він поділився з ним усім, що мав. І навіть коли хлопчик виріс, а дідусь став зовсім дорослим оленем, вони продовжували допомагати один одному. Дідусь возив свого рятівника по тундрі, а той годував його і піклувався про нього. О, яка ж хороша історія! Полярна сова Люся дуже любила слухати такі зворушливі оповіді. Це чудово! А тобі коли-небудь траплялися такі друзі? Спитав ведмедик. Ні, не траплялися, сумно відповіло оленятко Сергійко. На жаль, ні, але я б дуже хотів піти з вами. Візьміть мене з собою. Я вже майже дорослий, і мама з татом дозволяють мені гуляти самому. Гаразд, візьмемо, погодилася Люся. Андрійку, ти не проти? Звісно, ні. Разом іти веселіше. Ведмедик був дуже радий, що тепер вони подорожуватимуть утрьох. І далі наші герої пішли вже втрьох. Щоправда, йшли тільки ведмедик Андрійко і оленятко Сергійко, а Люся летіла попереду і показувала шлях до океану. Снігова буря розлютилася не на жарт. До узбережжя було вже зовсім недалечко, але звірятам ставало дедалі важче, сильний вітер не давав їм зробити й кроку. Сова Люся вже зовсім знесилилась. Вона була така маленька, що навіть легенький порив вітру відкидав її назад.
Ведмедик Андрійко запропонував Люсі сісти йому на спину і триматися лапками за його теплу й густу шерсть. Оленятко Сергійко йшло, широко розставляючи ноги. Його копитця ковзали по кризі і раз у раз застрявали у снігу. А негода шаленіла й лютувала чим далі дужче. Щоб подолати страх, відважне оленятко складало вірші про снігову бурю. Вірші про снігову бурю. То кричить, то завива хижа буря снігова, не сидиться їй удома, то дороги заміта, то здіймає шторм на морі, то мов смерч до хмар зліта, вліво, вправо скаче люто і ні на мить не завмира, хоч, здається, їй давно вже заспокоїтись пора. Хурделиця затанцювала, закружляла навколо хоробрих звірят, засипаючи їх снігом. Треба перечекати бурю. Сховаймося десь, запропонував Андрійко своїм супутникам. Моя мама радила мені, якщо раптом потрапиш у заметіль далеко від свого барлогу, то знайди печеру, а ні, то скельний уступ і дай снігові тебе засипати. Тоді ти зігрієшся і зможеш спокійно заснути. А коли прокинешся, на дворі вже буде гарна погода. О, це чудова ідея, зраділа Люся. Та я щось не бачу тут ні печери, ні скелі. От лишенько, нам ніде сховатися. І полярна сова Люся гірко заплакала. У таку темряву і хуртовину ми не зможемо йти далі, сумно додала оленятко Сергійко. А ще мама казала, що можна знайти невелику улоговину і сховатися там. Треба міцно притулитись одне до одного, і тоді нам буде дуже тепло, заспокоїв усіх ведмедик Андрійко. Невдовзі звірята знайшли таке місце. Вони притулилися одне до одного, і сніг миттю засипав їх так, що ніхто й не здогадався б, де сховалися від негоди ведмедик, оленятко і сова. Буря не стихала цілих 2 дні й 2 ночі. Увесь цей час наші герої мирно спали, зігрівшися під м'якою теплою сніговою ковдрою. І ось, коли хурделиця врешті стихла, величезний білий замет раптом заворушився. Це ведмедик Андрійко вирішив поглянути, що ж діється там, на горі. Ура! Снігопад закінчився і вітер стих. Ми можемо вилазити із замету і рухатися до морського берега, закричав Андрійко і став будити оленятка Сергійка і сову Люсю. Звірята виборсилися з-під снігу і озирнулися навколо. Ти наш рятівник, сказала полярна сова Люся ведмедикові Андрійку. Твоя мама правильно тебе навчила сховатися під снігом. Коли б не ти, ми могли б замерзнути під час цієї бурі. Ми тобі дуже вдячні. Коли б не ти, ми не змогли б повернутися до своїх батьків, додало оленятко Сергійко. Та годі вам, скромно мовив ведмедик Андрійко. Це моїй мамі треба дякувати за те, що вона навчила мене цього. Насправді ж ми врятувалися завдяки тому, що були разом, і нам було не холодно утрьох, адже ми зігрівали одне одного своїм теплом. І звірята рушили далі на пошуки друзів.
А тим часом на далекому південному полюсі. А зараз, поки Андрійко, Сергійко і Люся йдуть крижаною пустелею і змагаються зі сніговою хуртовиною, ми перенесемося на інший край земної кулі. І знаєш, куди потрапимо? На Південний полюс. На Південному полюсі в цей час теж було холодно. Хоча полюс цей і називають південним, але пальми там не ростуть, банани не достигають і ніхто не засмагає під теплим сонечком. Бо насправді Південний полюс також дуже холодний. Чим же він відрізняється від полюса північного? А тим, що там живуть справжнісінькі пінгвіни. Пінгвіни – дуже веселий, галасливий народ. Дивись, з яким задоволенням вони катаються з великої крижаної гірки. Пінгвіни вишукуються в довгу чергу на самому вершечку великої снігової гори, а потім з'їжджають униз на своїх чорних спинках. Маленький пінгвінчик Павлик теж катався з гірки, але йому було не до вподоби стояти у великій черзі і чекати. Поглянь, як він штовхає інших пінгвінів. Ану, розступіться, гей, відійдіть, я теж їхатиму, зараз моя черга, дайте дорогу. Але пінгвіни не зважали на метушню маленького пінгвінчика. Вони дуже любили порядок, і тому невдовзі Павлик дістав потиличника від дорослого пінгвіна, який наглядав за порядком на великій гірці. Пінгвінчик страшенно образився. «Он як?» – обурився Павлик. «То ви ще й битеся? Піду я геть від вас, не хочу більше з вами кататися. У мене буде своя гірка, найкраща, і там я кататимуся сам». Павлик зійшов із великої гірки і подався на пошуки нової. Незабаром він знайшов високу снігову кучугуру, з якої можна було з'їжджати. Павлик зрадів і почав кататися сам. Спершу йому було дуже весело і цікаво. Він навіть лічилку склав. Лічилка пінгвінчика Павлика. Раз пінгвін, два пінгвін, сім китів, вісім крижин, два тюлені, три бурульки, я з гори лечу, мов кулька. Раз пінгвін, два пінгвін, а лишився я один. Я найкращу гірку маю, а на ній найкращий я. Щоб комусь я поступився, зроду, гірка лиш моя. Раз пінгвін, два пінгвін, а лишився я один. Але Павлик не счувся, як занудьгував. Подумай лишень, маленький, чи цікаво з'їжджати з гірки одному, навіть коли маєш санчата, і навіть коли маєш лижі. Звичайно, на самоті кататися нудно. Ось і Павликові це набридло, тож він вирішив повернутися до пінгвінів. А ті вже припинили кататися з гірки і зараз грали в цікаву гру – пінгвінський волейбол. Вони перекидали м'ячик один одному і відбивали його.
Павлик теж хотів пограти в м'яча, тому він іще здалеку щосили загукав до пінгвінів, щоб ті прийняли його до гурту. Пінгвіни посунулися, щоб звільнити Павликові місце у своєму широкому колі. «Зараз я покажу вам, на що здатен!» – вигукнув Павлик. Він весь час розштовхував своїх сусідів, а коли м'ячик потрапив до нього, то ні за що не хотів віддавати його іншим пінгвінам. «Ось що я вмію! Ось який я меткий!» Павлик набивав м'яча то крилом, то головою, а решта пінгвінів спантеличено чекали, коли Павлик нарешті поверне їм м'ячик. «Так не граються разом», – сказав Павликові пінгвін, який стояв неподалік. «То й що, мені ж весело», – байдуже відгукнувся Павлик. «Не хочеш гратися разом, тоді геть звідси», – врешті сказали Павликові пінгвіни і відібрали в нього м'ячик. Вони продовжили грати в пінгвінський волейбол, а Павликові не залишалося нічого, окрім як піти геть. «Не хочете і не треба, тоді я взагалі піду від вас», – розсердився Павлик. «Піду так далеко, що звідси не видно». Пінгвінчик Павлик відлітає на великій повітряній кулі. «Що, пінгвіни не хочуть з тобою гратися?» – спитала північна чайка в маленького пінгвінчика. «Дурниці, це мені гратися з ними не цікаво. Ось захочу і взагалі вирушу кудись далеко-далеко, і ще невідомо, кому буде прикро. І куди ж ти вирушиш? А головне, на чому? Я й сам іще не знаю. Я не дуже швидко ходжу пішки, значно краще я вмію плавати. І гадаю, що десь інде я знайду когось, хто захоче зі мною гратися». «Що ж, спробуй», – мовила чайка. Вона багато літала і багато чого знала, тому порадила Павликові летіти, а не плисти. «Я хотів би політати», – замріяно проказав маленький пінгвінчик. «Але, на жаль, хоч я й маю крила, ми, пінгвіни, не літаємо. Я не можу літати». «А я навчу тебе, як діяти», – мовила розумна північна чайка. «Зовсім недалеко від берега на своїй полярній станції живуть учені. Іноді вони відпускають у небо велику повітряну кулю, щоб вимірювати температуру повітря і передбачати погоду на землі. Ось на такій кулі ти і зможеш полетіти». Павлик був дуже сміливим пінгвінчиком і, не вагаючись, почав збиратися в дорогу. Він захопив трохи риби, щоб було чим поживитися в дорозі, заліз у кошик повітряної кулі, і чайка своїм могутнім дзьобом розітнула мотузку, яка прив'язувала кулю до землі. Яскрава куля почала швидко підійматися в повітря. Якийсь час чайка летіла поряд із повітряною кулею, розважаючи Павлика, і йому було цікаво і весело. Але невдовзі куля здійнялася так високо, що жоден птах не долетів би туди, і чайка відстала. Тепер маленький відважний пінгвінчик лишився на самоті і не знав, куди його несе вітер.